Для доповіді Зінченко Василь Сергійович, голова комісії з питань житлово-комунального господарства, побутового, торгівельного обслуговування та громадського харчування. Василь Сергійович, протокол у вас є. Починайте з одинадцятого пункту. Ну, в принципі, ми одинадцятий пункт, поки Василь Сергійович йде, ми вже проголосували в розгляді бюджетної комісії, коли засідали. Бриз Дніпра теж проголосували.
Добрий день.
тринадцятий пункт. Його довивчити. Бачите, вони написали, ще не, не, не вивчили це питання.
А де, а де, а де, що, що за виїзна торгівля?
Ну, дивіться, Гамов подав свою... Розказуйте, да? Будь ласка.
Это Гамов то, что у него в лесу участок подал или где?
Ні, він, він подав заяву на те саме, щоб е, про розгляд звернення Гамова щодо виїзної торгівлі в місто Українка.
Когда участок в лесу будет, я буду.
Е, Валерій Ніколаєвич просить, щоб це саме, щоб було там саме на старій Українці зробити такий пункт. Так же? Ви хочете, то ніхто не проти. Якщо даєте добро, ми, наша комісія піде, піддержує його.
А чим Виїзна торгівля.
Почекайте, щодо Гамова там зовсім інше питання було.
Ні, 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 підождіть,
Є ж...
А Гамов чим буде там торгувати?
давайте по протоколу, а по Гамову можна поговорити окремо. Я знаю теж це питання, те, що там Скиба так е, з сарказмом.
Почему? Я сейчас, сейчас я честно скажу, почему?
Ні, так підожди, давай.
Да я ну хотите, я скажу.
Ні, ну так це сінення що?
Где? Он про сосны разговаривает, я сейчас скажу про сосны, где у Гамова.
Нет. А чем он торговать? Чем он будет торговать?
Я не проти, покажи, дай
Я сейчас расскажу.
Продуктами, продуктами.
я розберу.
Сейчас вместе пойдем. Сейчас туда вместе пойдем.
Хорошо.
Продуктами.
Я пальцем покажу.
Ну давайте, доповідайте.
Что это?
Починайте по першому.
Как свое, так не
Так.
Дозвольте,
то.
Так, будь ласка, Валерій Миколайович.
Я прошив
Шановні депутати.
дозвольте внести ясність.
Я, я, я честно покажу, где у Гамова в лесу.
Якщо це питання стосується виїзної торговлі, як ви кажете, там на старій Українці на пляжі,
Вот.
То неправда.
то завтра буде засідати об одинадцятій годині комісія, яка займається цим питанням. І потім вона своє рішення буде виносити на затвердження виконавчого комітету.
Це не зовсім не те питання, я можу доповісти. Але, Василь Сергійович, прошу вас до слова.
Ну так.
Тихо, тихо. Прошу.
Так, про надання в оренду допоміжного приміщення багатоквартирного будинку колясочних по вулиці Будівельника один, перший під'їзд. Це тут це, два громадяни. Гладич Вадим Анатолійович подав заяву і Турек Анна Леонідовна. У Гладич Вадима Анатолійовича, там у нього пакет документів повністю є, всі погодження є. Я предлагаю, щоб це саме видати цю кімнату Гладич Вадиму Анатолійовичу. Хто за, пожалуйста.
Шановні депутати,
Ні, ну
Я
ш... так, будь ласка.
було, я трошки більше скажу. Було подано е, заяву двох осіб на оренду одного і того самого приміщення, мав би був проводитись конкурс, що було попередньо визначено. Але буквально кілька днів надійшла звернення громадян саме дев'ятого поверху, де ця колясочна розміщена, про те, щоб громадянину Турику це приміщення не надавати, вони не погодили надання громадянину Турику, оскільки цей громадянин живе зовсім на іншому поверсі.
Ну, так я ж так і сказав, що ви то саме.
Тому в даному випадку комісія конкурс проводити не потрібно, немає погодження даної особи.
У Гадич Вадима Анатолійовича пакет документів повністю зроблений, через що ми, ми піде- наша комісія піддержує, е, виділи, виділить цю кімнату Гадич Вадиму Анатолійовичу.
Шановні депутати, ставиться на голосування питання про надання в оренду допоміжного приміщення багатоквартирного будинку Колясочної по вулиці Будівельників один, перший під'їзд, дев'ятий поверх, Гладич Вадиму Анатолійовичу. Прошу голосувати. Віліщук, Вінник, Гедіон, Дранда, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Лах...
За.
Кучер, Лахтадир, Максименко, Ніколаєнко, Овчаренко, Перебийніс, Плохута, Проценко за, Саламаха, Самусєвич, Скиба, Солодушко, Теплова.
За. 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 За.
Все.
Так, у вас питання порядку денного вичерпані.
А по цьому ту- по Турику, який там визначений.